Вітання, друзі! Відеоогляд подарунку номер десять. Називається він «Супер шоколад». Ось ви можете тут всі побачити перелік. Тут всі шоколадні цукерки різних фірм. Світоч, Рошен, АВК, Нутелла, Кіндер. Ось ви можете бачити. Аметист, KONTI. Всі-всі самі смачненькі. От. Шоколадна ніч, Кіндер Кантрі, Несквік, Лайн, Монблани різні є, Коко-Чоко, шармики, Гуліверчик, ви тут можете побачити, шарми з різним вмістом, Нутелла бісквіт, ось така класна, гарна, смачна позиція, чокобатон, чорнослив в шоколаді, персик в шоколаді, ще монблани. Ось подивіться на цю всю смакоту і красоту. Тут один кілограм сто десять грам цукерок. Доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Ось, до цього набору цукерок у нас є різні коробочки. Це з металізованого картону. Ось така пташка ретро, дівчинка така з хлопчиком українська, з свічкою. Ось ця така різдвяна новорічна, дуже гарна. Є ось така сумочка. Ось така казково, фіолетово, гарненька. Ось ці всі упаковки, уточнюйте їхню наявність у менеджера при замовленнях. Нагадую, що це супер шоколад, дуже класні, гарні, смачні цукерочки. Дата виготовлення буде жовтень-листопад поточного року в українських цукерках. Тому запрошуємо поласувати, точно сподобається кожному ласунчику. До зустрічі на замовленнях. Деталі у менеджерів. Па-па!